Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцятого лютого. Триває триста шістдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав три ракетних та двадцять два авіаційних удари, здійснив понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Протягом доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Карповичі, Тимоновичі, Янжулівка Чернігівської області, Бунякине, Атинське, Запсілля, Покровка, Майське Сумської області, а також понад двадцяти районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Ветеринарне, Глибоке, Мороховець, Вовчанськ, Бударки. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Дворічна, Піщане, Крохмальне і Першотравневе Харківської області, Стельмахівка, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва на Луганщині та Спірне Донецької області. Авіація Сил оборони України за добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу ворога на вогневій позиції. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!